Сьогодні готую нестандартну вечерю. Кому цікаво, переглядайте. І так, пробуємо різати капусту великими шматками. Ці лиш... І так, кружальця капусти зараз посолю трошки, змащу олійкою, полию олійкою трошки. Трошки положу сметани, кришу помідори. Покришила помідори. Тут у мене фарш. Добавляю порізану цибулю. Мені хочеться, щоб вона була. Добавляю чорний перчик мелений, трішки хмелі сунелі і копчену паприку. Так, все це фарш із цибулею перемішую руками. Розклала фарш, зараз трошки помідори розкладу. Розклала помідори, тепер трошки притрушу сиром, який у мене був у морозилці. Трошки того. Ставлю у духовку на сто вісімдесят градусів. Ну що, пробуємо, що у нас вийшло.
Ну, от таке, така у мене вечеря получилася. На смак смачненьке, не сухе, вологе. Ну, я скажу, що це на любителя. Ну, от я не знаю, ще що чоловік скаже.